В Україні відчуває усю нагальність і важкість ситуації, яка відбувається і також з мобілізацією. Але ми, кожен з вами, також є громадянами, не тільки підприємці, ми є і громадянами цієї держави і розуміємо, що державу треба захищати. Наш колектив завжди був соціально зорієнтований. Ми були однією з перших компаній, які в Україні започаткували ще в квітні дві тисячі чотирнадцятого року соціальний проект «Підтримуй українську армію». І сьогодні всі ми відчуваємо, що хлопців треба замінити, має бути ротація. Але також ми чудово усвідомлюємо, і бізнес чудово розуміє всю також і державну сторону і забезпечення військовослужбовців. Тому наша компанія виступає з ініціативою і закликає всіх підприємців нашого краю стати першими, напевно, в Україні. Ми будемо першою областю, яка може взяти шефство над кожним військовослужбовцем, який може піти служити в лави Збройних сил України. І тому сьогодні наша компанія започатковує, ми готові взяти десять добровольців, людей, які готові захищати сьогодні нашу батьківщину, взяти їх до себе на компанію, оформити, дати високу заробітну плату, дати двадцять тисяч гривень а, разової допомоги при проходженні військової медичної комісії. І якщо вони можуть служити, захищати батьківщину, ми даємо двадцять тисяч таких як разової допомоги, працевлаштування, висока заробітна плата, і ми як компанія гарантуємо цим десяти людям до ста тисяч реабілітаційних. Ми готові заключити з цими людьми контракт і взяти їх на утримання, взяти над ними шефство. Це будуть наші люди, за яких ми відповідаємо, відповідає наша компанія. Сьогодні ми закликаємо всіх підприємців нашої області піти з нами в цей соціальний проект, а звернутися до людей. Є люди, які ми впевнені, і я знаю, що вони готові захищати батьківщину, але їм трошки треба надати гарантії соціальні, тому що сьогодні, ну, ми, як не прикро, але держава, ну, не настільки сильно дає соціальний захист людям.